Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні у мене дуже серйозна робота. Маю оцю всю бульбу, що я перебрав. Бачите, в мішках. Там, там, там. Оцю отак без мішків. Тут мішки. І тут купа мішків. Маю, <clears throat> будемо з моєю мамулею прикопувати, бо як такої ціни зараз немає, ну не знаю, щось продам по такій ціні, як є, може продам, може не продам, буде видно, але оце я перебрав і <clears throat> треба прикопати, щоб, ну, щоб я не переживав. Може би вона і нормально в коморі була, але все рівно і тут треба, вон там ще бульба є, що не, не перебрана, бо теж треба перебрати, бо таке десь згнила, щоб, ну, треба зробити з нею порядок. Так що цю треба буде вивозити і прикопувати. Так що про це буде моє сьогоднішнє відео.
Бачите, я з мішків зробив такий наподобі собі курган. У цих великих зелених сітках це бульба, що я ну, перебрав, така, що на, буде на продаж. А в білих мішках це бульба, що я буду весною садити. І деяку картоплю, що я не перебрав, це я, бачите, в ящиках заводжу зразу всередину і буду так прикопувати, просто не встиг всю перебрати, не, не було на то часу. Бульбу я вивозив два дні, бо за один день не встигли. Ми, я частину вивіз і ми зразу же прикопали, бо переживав, що буде мороз, і просто ну, я не встигав. І от на другий день я <clears throat> довозив залишки, і вже ми вже прикопувалися не, не спіша. Все треба було добре розмістити, щоб не розтягувати по площі, але щоб всі мішки помістилися, бо теж високо не поставиш, її потім не можна було прикопати. Ну, такий цікавий процес.
У моєму каналі є велике відео про прикопування картоплі, як прикопу, як я її прикопував. Кому цікаво, заходьте, подивіться, лишайте коментарі. Робота роботою, але підкріпитися треба. На, начистив картоплі, буду жарити. Там, от бачите, жарю блінчики. Не звертайте увагу на таку дизайнерську каструлю, це в ній вариться каша для моїх корів.
Що ж, на мою, на мою думку, половину вже вивіз. Це ще це буде всередину, там висипатися просто насипом. <coughs> Ту частину лишаю. Бачите, тут вже теж. Тут ще, ну, такий трошки каламбур, то все так фу, понакидано. Тут ще лишилося, але вже зменшилося. День малий. І то, напевно, два дня треба буде, ну, бо то треба було приділити цілий день, ну, але то зранку було мокро, земля була вогкувата і то не возилося. Так що думаю, що якщо вийде, то завтра ще, ну, на слідуючий день це все треба буде вивезти, ці всі мішки, і прикопати, бо інакше ніяк. Трохи кручуся, вкручуся, верчуся, поки погода.
Це я приїхав до стирти, де моя солома. От зараз буду набирати в бікбек, щоб накривати мій курган з, з бульбою. Але за прикопуванням бульби не забувати за моїх, за своїх корівок. Треба їм дати їсти і, звичайно, попити смачної водички.
Все, бульба готова до прикопування. Треба спішити, бо насувається дощ.